Вітаю! Як завжди, у наших відео вас чекають нові цікаві факти та захоплюючі експерименти. Чи знаєте ви, що в нашому повсякденному житті існує таке незвичне та загадкове явище, як статична електрика? Сьогодні ми з вами розкриємо цю електричну таємницю. Почнемо з того, що таке загалом електрика. Електрика – це невидимі частинки, які рухаються та можуть накопичуватися на різних поверхнях. Вони не проходять крізь більшість матеріалів – дерево, скло, гума тощо, але їх дуже добре проводить метал. Не заглиблюючись сильно у природу електрики, є напруга і струм. Одиниця напруги – вольт, одиниця струму – ампер. З загальноприйнятої електрики, що використовується, у нас є постійна напруга та змінна. Перейдемо до статичної електрики. Статична електрика – річ безпечна, але малоприємна. Ми з нею зустрічаємось протягом всього свого життя. Б'ється струмом буквально все, що зроблене з металу. Навіть буває таке, що коли доторкаєшся до людини, проскакує іскра. З чим це пов'язано і як з цим боротися? Для того, щоб зрозуміти, як знімати статичну електрику з власного тіла або інших предметів, треба познайомитись з природою її виникнення. Якщо розглянути цей ефект із фізичної точки зору, то явище виникає, коли порушується внутрішній баланс того чи іншого предмета. Звичайний стан атома – це рівновага, коли навколо нього однакова кількість позитивних та негативних частинок – протонів та електронів. При деяких зовнішніх впливах, скажімо, коли відбувається тертя різних предметів діелектрика, електрони переміщаються від одного атома до іншого. Внаслідок цього навколо атома порушується рівновага частинок і виходить, що з'являється зайвий електрон або їх бракує. Після роз'єднання кожний з тіл зберігає свій заряд, але збільшується різниця потенціалів. Коли виникає такий дисбаланс, утворюється статична електрика. У висновку можна сказати, що побутова статична електрика не особливо небезпечна для людини, але краще її позбутися. Для цього необхідно підвищити вологість повітря у кімнаті, позбутися синтетичного одягу, а для захисту апаратури подбати про заземлення. А тепер перейдемо до нашого експерименту. Я покажу силу позитивно і негативно заряджених частинок. Для цього експерименту нам потрібно дві повітряні кульки, тканина, нитка, вівсяні пластівці та порожня банка з газованого напою алюмінієва. Надуваємо наші кульки. Так, я надула наші повітряні кульки та забула додати, що ще для експерименту нам знадобиться наше волосся. Для першого експерименту нам знадобляться кульки та вовняна тканина. Потріть дві повітряні кульки об вовняну тканину.
Піднесіть їх одна до одної і поспостерігайте, що буде відбуватися. У першому випадку кульки будуть відштовхуватися одна від одної. Статична електрика утворюється при натиранні кульок об вовняну тканину. Таким чином, кулька віддає матеріалу більшу частину своїх позитивних електронів і стає негативно зарядженою. Дві однаково негативно заряджені кулі будуть відштовхуватися одна від одної. Далі візьміть кульку та потріть її об тканину. Та піднесіть її до свого волосся. Який буде ефект? Негативно заряджена кулька притягує позитивно заряджене волосся. Це може ненадовго зіпсувати вашу зачіску. Покладіть алюмінієву банку на рівну поверхню боком. Далі візьміть кульку та потріть її об тканину або об волосся. Піднесіть одну кульку до банки та рухайте її далі по столу. Ви бачите, що відбувається? На цьому етапі ви можете спостерігати, як негативні електрони притягують позитивні. Для наступного експерименту нам треба висипати трішки вівсяних пластівців на стіл. Висипаємо. Візьмемо нашу кульку та потримо її об волосся або об тканину. І тепер треба потримати кульку над пластівцями. Що відбувається? В цій частині експерименту позитивно заряджені пластівці притягуються і прилипають до нашої повітряної кульки. Експерименти, пов'язані зі статичною електрикою, дозволили нам зрозуміти це явище та його вплив на наше повсякденне життя. Ми дослідили процеси зарядження предметів та виявили, що електрони можуть притягуватися, відштовхуватися та взаємодіяти між собою. На цьому все. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. На все добре!